Майоров Андрій відкриває концерт у мистецькій школі №2 «Світ один для всіх», що присвячений поширенню інформації про аутизм. Усі маленькі артисти заходу мають розлад аутистичного спектру. Завдяки батькам та педагогам діти опановують у школі мистецтво гри на музичних інструментах та співу.
Хочу подякувати Андрій за це яскраве виконання. Не кожен дорослий так зможе. Хочу сказати, що ви дуже талановиті, ви дуже яскраві, ми пишаємося вашими здобутками. Хочу подякувати також вашим батькам.
Аутизм не є хворобою в традиційному розумінні. Це складний розлад, який впливає на те, як людина сприймає світ, спілкується та взаємодіє з іншими. Поширення інформації про нього є дуже важливим для таких людей та їх родин.
Це діти і дорослі, яких треба розуміти. Їм складно жити, разом з ними складно жити, але їх треба приймати такими, як вони є, їх треба розуміти, доносити до суспільства те, що такі люди є.
У закладі навчаються дітки з особливими освітніми потребами. Ми сьогодні показуємо таланти цих дітей, чого вони досягнули, навчаючись в нашій школі. Андрій Леонідович завжди підтримує ці наші акції, завжди співпрацює з нашою мистецькою школою. І коли без подарунків не приїжджає, за що ми дуже вдячні міській владі.